Привіт всім! Радий знову для вас знімати відео, що стосується роздачі подарунків від нашого каналу для тих користувачів, які мають аккаунти Slate. Нагадаю швиденько, що для цього потрібно бути зареєстрованим в мережі Slate, мати аккаунт там, заповнити форму під цим відео в описі до цього відео і відповідно дивитися визначення переможців кожного тижня, кожної неділі до тринадцятої години по Києву. Всі гаманці, які випали, мають можливість отримувати тисячу старслаксів ваучерів на двадцять відсотків річних на один рік і відповідно використати в своїх аккаунтах, в гаманцях. Давайте по новинах пройдемось. п'ятдесят шостий stage, сімнадцять мільйонів токенів, мільйон п'ятдесят три тисячі користувачів приєдналися до тапалки. Ціна StarSlux сорок п'ять п'ятдесят два, трошечки впала. На тижні була ціна і п'ятдесят один після трьох нулів. Ліквідність двісті п'ятдесят тисяч. Продовжується VFounder. З'явилися пуш-повідомлення в додатку ес ел вісім. Це дуже класна річ, яка спрощує нам розуміння, чи написали нам якісь інші користувачі особисті повідомлення чи ні. Для того, щоб їх побачити, треба просто оновити додаток і отримати повідомлення від іншого користувача. Давайте перейдемо до визначення. У нас сьогодні сто п'ятдесят п'ять гаманців. Визначаємо перших, перших десять гаманців. Перший є, другий, третій, Четвертий, п'ятий, шостий гаманець, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Десять гаманців ми визначили. Нагадаю, одинадцятий гаманець визначено. Нагадаю, для того, щоб отримати призи, можна написати бомбербою в Телеграмі або в Slate, в особистому чаті. Так, для тих, хто отримає подарунки. Дивимось на, для наступного нашого визначення подарунку для одинадцятого гаманця. дві тисячі триста сімдесят користувачів підписалися на наш канал. Так, на минулому тижні виграли дві тисячі триста сорок старслаксів. Користувач написав нам, але до кінця так і не забрав подарунок. Маю надію, що сьогодні ми все ж таки йому відправимо цей подарунок. Визначаємо подарунок для одинадцятого гаманця.
Це може бути і десять тисяч старслаксів. Приз в вигляді дві тисячі триста сімдесят. Угу. дві тисячі триста сімдесят старслаксів. Окей. Чекаємо користувача, чий гаманець випав одинадцятим, написати бомбербой в Телеграмі або в Слейті нікнейм або кодове слово до форми, яку подавали в, до відео, і відповідно отримати дві тисячі триста сімдесят старслаксів. Давайте тепер йдемо визначати третій подарунок в вигляді п'ятдесяти старслаксів.
Це не то, це у нас Персіан.
Це лайки і перегляди за останнє відео Slate
п'ятнадцять, сімдесят п'ять.
صبح یکشنبه.
яке було на минулому
сімдесят п'ять
و ما دوباره با شما ملاقات می‌کنیم.
тижні, в на шість днів тому, так?
старслаксів зараз будемо так само визначати переможця.
Це п'ятдесят старслаксів. Дивимось, яке, який гаманець може забрати це, цю кількість старслаксів. Нагадаю, зараз це символ останнього гаманці, який написано в коментарях. Це символ G. Відповідно, перший комент, який має гаманець з останнім символом G, отримає п'ятдесят старслаксів. Нагадаю, напишіть бомбербою, подивіться в коментарях. Відповідно, наш адмін напише під тим гаманцем, який виграв сьогодні, якщо він буде присутній, що він виграв, і відповідно не забудьте написати бомбербою в Телеграмі або в Слейті, щоб забрати п'ятдесят старслаксів. Ну що, на цьому я закінчую. Всього найкращого. Бережіть себе, бережіть свої родини. Не забувайте ставити лайки, переглядати відео. Всього найкращого. Пока-пока.